Швейцарія — земля сиру, годинників і найтаємничіших банків в світі. Чи справді це так? Десятиліттями швейцарська банківська система була легендою, місцем, де мільярди доларів з усього світу знаходили спокій. Нейтралітет, стабільність — це притягувало капітали, легальні і не дуже. Але часи змінюються. Під тиском світу, особливо США, Швейцарія відмовилась від абсолютної таємниці. Тепер вони обмінюються податковою інформацією з понад сотнею країн. Так, ваша податкова тепер може дізнатися про ваш швейцарський рахунок. Тоді чому Швейцарія досі фінансовий гігант? Секрет не лише у таємниці, це десятиліття стабільності, прямої демократії та сильного франка. Плюс вони лідери у wealth management, управлінні вашими активами. Але навіть гігантам буває важко. Нещодавня драма Credit Suisse, що призвела до його поглинання U B S, це доказ. Навіть найстійкіші можуть похитнутися, але система вистояла, і це важливо для нас. Швейцарія — ключовий партнер у відбудові України з мільярдами франків допомоги. А якщо ви надсилаєте гроші до України, не забувайте, військовий збір п'ять відсотків. Це вже частина нашого ж сьогодення. Швейцарія більше не таємна, але все ще безпечна гавань та інноваційний центр. Світ змінив її, але вона продовжує дивувати.